Вітаю вас, дорогі глядачі! Дуже важливим залишається питання, яке стосується морських точок, зокрема Одеси та Миколаєва в 2024 році, тому що люди панікують, багато хто мені про це також пише і пропонує подивитися, що буде саме по території Одеської області, Одеси, Миколаївської області, Миколаєва, чи зможуть на них напасти та захопити, окупувати, взагалі, що може відбутися? Чи є такі ризики? Добре, давайте я подивлюся. Для цього я візьму колоду циганських карт і візьму колоду Таро. Ми дивимося на 2024 рік повністю. Так, тут три карти витягую і тут три карти. Нема сенсу постійно мусолити цю тему. Я хочу дати якусь остаточну та однозначну відповідь, що мені карти показують. Звичайно, що я не Господь Бог, щоб я на 100% щось стверджував. Самі розумієте, я просто намагаюся робити свою роботу, ну, максимально якісно, скажімо так. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, значить так, верхній ряд – це Одеса, нижній ряд – це Миколаїв. По Одесі, захоплення Одеси. Карта постоянства падає, карта стабільності. Хороша карта, карта, яка говорить про те, що в Одесі все буде більш-менш стабільно. Ну, в плані не воєнних, не повітряних тривог, бо це окрема тема. Я маю на увазі в плані наступу. Далі, карта грошей, збройне та фінансове підсилення Одеси, карта удачі. Всі три карти, до речі, досить позитивні, досить хороші. Так що Одеса, тримайтесь, все буде супер. Далі. Одеса, дивимося на Таро. Четвірка жезлів, карта сили, перевернута сімірка мечів, дуже жорстка агресія якась, досить сильна. Ну, це повітряні тривоги, це більше пов'язано з тим, що можуть бути провокації терактів через те, що місто неможливо захопити. І королева пентаклів, карта жінки з грошима, сильної жінки. Ну, якщо взяти загальну картину, то прям чогось такого жорсткого я не бачу. Так що молимося всі разом. Одесити, хто мене дивиться, великий привіт. Я дуже люблю ваше місто. Був у вас, мені все дуже сподобалося. В Миколаєві ще не був, але ще, я думаю, попереду. Миколаїв. Карта листа, новини, інформація, карта надіжди, карта кімнати, закритий простір. Ну, знову ж таки, по Одесі трошки краще, але знову ж таки нічого жорсткого. Цвинтарів не падає, кладбищ, смертей і так далі не випало. П'ятірка пентаклів, карта фінансового розорення, карта бідності, можливі удари по інфраструктурі досить жорсткі. 17-й аркан зірка, карта таємниць та інтриг і королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Дуже багато жіночих карт, навіть чоловічих карт не випадає, хоча бутує така думка, що війна – це чоловіча справа, але, як показують карти, більше жіночої енергетики тут. Так що жінки, дівчата Одеси, Одеської області, Миколаєва, Миколаївської області, в ваших руках велика сила. Моліться, проводьте ритуали, обряди, читайте захисні молитви.
І будемо сподіватися, що все це безумство якомога швидше закінчиться. Бажаю вам всіх благ. Ні, не захоплять. Ну, мені так карти показують. Я ж кажу ще раз, я не можу стверджувати на 100%, я не Господь Бог. Але карти показали спокій. В плані цьому, в плані терактів, звичайно, що спокою немає. І саме для того я і складаю прогнози по областях, по гарячих точках постійно. Але в плані захоплення мені карти не показали нічого такого. Все, тему з Одесою та Миколаєвом я закриваю на рік. А далі, я надіюсь, вже буде добре все. Якщо, звичайно, ми всі разом не загинемо від ядерної війни, від ядерного апокаліпсису. Тоді вже буде байдуже, Україна то чи не Україна, Росія то чи не Росія, Японія, Китай. Всі ми падемо в одне місце. Але це зовсім інша тема для ефіру. Бажаю вам всіх благ.